Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою. Коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає, ані в учинках, ані в ділах, ти оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людини вже давно роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лише одне, в усьому користь, зиск для себе мати. Їм не цікаво єство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би ехо, а кому потрібен? Хто зможе душу словом оживить? Хто допоможе подолати біди? А у відповідь Єшуа промовляє я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати, серця лікує лиш рука моя. Не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж лиш я змиваю з рани сіль і допомагаю йти і пробачати. Всі, хто тобі приносить біль і зло, всі, хто ятрить замученую душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам. Я той, хто чинить тишу серед бурі. З тобою поруч завжди тут і там. А те, що всі начебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить. У мене, сину, необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож, прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей. Шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою силу дам свою. І боротьба в серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю. Нехай твій дух печальний укріпиться.
Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть усі сурові дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем сильно полюбив. Тож йди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє Утішитель твій. Благословив і ще благословляю. Амінь.
Амен. Слава Всевишньому.